Сьогодні готую той самий пломбір. Морозиво з двох основних інгредієнтів – ванільне, ніжне та дуже смачне. Вам знадобиться 500 мл вершків 33% жирності, 200 мл згущеного молока, 10 г ванільного цукру. Процес приготування морозива дуже легкий. В миску виливаємо всі вершки, додаємо ванільний цукор. Міксером починаємо взбивати вершки спочатку на малій швидкості приблизно 2-3 хвилини. Потім на середній швидкості доволі довго 5-7 хвилин. Вершки мають загустішати. Коли ми досягли потрібної консистенції, тоненькою струйкою виливаємо згущене молоко. Маса стає рідшою, ніж була до цього, але морозиво все одно вийде таким, як треба. Перемішуємо пару хвилин нашу суміш до однорідності. Переливаємо суміш в ємкість та відправляємо на 5-6 годин в морозильну камеру. Морозиво готово. Формую кульки морозива спеціальною ложкою. Тоді вони виходять однакові та можна подавати гостям. Вони точно будуть здивовані неймовірному смаку домашнього морозива. При бажанні поливаємо сиропом та отримуємо задоволення. Смачного!